Чи правильно я дихаю? Зараз ми зробимо одну з діагностиків, якою ти можеш перевірити свій тип дихання. Отже, зроби, будь ласка, зараз глибокий вдих. Глибоко-глибоко вдихни. Перше, на що потрібно звернути увагу. Вдихаючи, ти вдихаєш через ніс чи через рот. Якщо вдих був через рот, зверни на це увагу і поспостерігай, як часто ти дихаєш через рот. Тому що це дуже важливо переключитися саме на носове дихання. І друга важлива частина. Зроби зараз ще один глибокий вдих, вже через ніс, ти знаєш, що це правильно. Чи піднімались у тебе плечі під час вдоху? Коли ти робиш глибокий вдих, чи робиш ти його отак от? Наскільки сильно у тебе піднімаються плечі, наскільки сильно у тебе піднімається грудна клітка. Якщо вся верхня частина піднімається дуже сильно, скоріш за все, у тебе поверхневе дихання. Ти дихаєш тільки верхньою частиною своїх легенів. А нижня частина твоїх легенів не задіяна, не приймає участі у твоєму диханні. І також дуже вирогідно, що у тебе заблокована діафрагма. Про діафрагму я зніму окреме відео, обов'язково його подивись. Якщо ти дихаєш поверхнево, що робити? Почни дихати глибше. Прямо зараз спробуй вдихнути спокійніше, трошки повільніше і не піднімаючи плечей. Наскільки у тебе виходить вдихнути повільно і видихнути так само повільно, максимально тримаючи свій тулуб в спокої, не піднімаючи плечі, не піднімаючи грудну клітину або спину, не напружуючи. Якщо не виходить, прямо зараз давай зробимо вправу, яка допоможе розслабити цю частину твого тулуба для того, щоб трошки полегшити його стан. Прямо зараз зробимо просту вправу. Вдих і піднімай плечі. І видих. Струси. З видихом начебто струшуєш з плечей, начебто ти знімаєш рюкзак, важку ношу. Прямо кидай плечі, скидуй все навантаження. Вдих, піднімаючи плечі, і з видихом.